Відео для моїх шановних замовників і відповідь на питання, скільки коштує реалізація. Дивіться, коли ви приходите в салон, наприклад, вибираєте собі Mercedes. Ви знаєте, що гарний бренд, класно все робиться, все надійно буде, але будь-яка з їхніх автівок, крім того, що різні по класу, або S-клас, або C-шечку якусь візьмете, вони по вартості відрізняються, а потім ще серед цих автомобілів різна комплектація є і теж відрізняється по вартості. Тому розглядайте ваш дизайн-проект, який ви створюєте з дизайнерами, як різні комплектації. І чим більше складних рішень ви зробите, а ми ж то будемо працювати з вашим проектом, якщо ми заходимо на будівельну реалізацію, якраз на етапі, коли ви вже визначились з рішеннями, то і вартість на таких складних проектах, звісно, що більше. Тому що зробити таку стелю, шаблони, повигибати, отмалярити дуже складно. Тут, до речі, ще й фарбування з градієнтом на стіні буде, окремо підрядника будемо аерографа запрошувати. А в нас тут теж дрібна плитка всюди буде. До речі, в нас є і промахи, забули на ізлів ванни. На жаль, буває, за наш рахунок виправляємо. Тепер у нас по периметру всюди йде дрібна плитка, зверху дрібна плитка, вона профільочком буде обрамлена зверху, знизу. Змінили від проекту профіль, щоб трошки оптимізувати бюджет проекту, але все одно в малярці ці рішення набагато дешевше коштували. Якщо подивимось на цю плитку, дрібний формат, вона дорого коштує, ну тобто сама по собі, а само укладання в нас матова і не матова. Спочатку розкладка була вертикальна, переробили на горизонтальну, тому що по висоті дві плитки на 3 мм відрізняються. Але якщо беремо знову ж таки от з білою плиткою, ця плиточка, бачите, відносно біла, вона трошки більше, а відносно цієї трошки менше. І оце ми поєднуємо всі ці варіації між собою. Ну, така робота не може бути дешево коштувати. Плюс, якщо є змога, завжди намагаємось однаково рівну кількість плиток зробити. Тут рівно, тут рівно. Тут можете бачити, то, що стіни не вистачає. Рівну кількість робимо, потім доробимо край стіни. Теж рівну кількість вже меблі будуть підлаштовуватись під плитку, але візуально, щоб не було різаних країв і гарненько виглядало. Відні вузли, ви вже звикли від нас, що вони саме так виглядають. До речі, окреме відео зніму взагалі про То, як змінився ринок, не без нашої допомоги, але ж через це замовники і розуміють, що вартості таких рішень більше. Знов, тут плитка в нас однакова кількість плиток зробили сюди. Так, меблями трошки стільниця буде глибша в нас, але немає різаного краю. Сюди перейшли, однакова кількість плиток пішла. Тут наштукатурили стіну, знов однакова кількість, наштукатурили стіну, однакова кількість, в той край вона виходить, тут меблевий елемент, тому, в принципі, в нас всюди однакова кількість плиточок, а зверху ще дрібного формату в нас плита в дві висоти піде. Тому, шановні замовники, на етапі створення вашого дизайн-проекту вже тоді треба рахувати бюджети і складності цих реалізацій. А для тих замовників, які хочуть дійсно те, що їм дизайнери намалювали, будьте готові, то що деякі рішення коштують грошей, але ми без проблем, скрипя зубами, як то кажуть, але реалізуємо вам їх.